Всім здорово. Новий відос, я не знаю, яка це серія, якщо чесно, по рахунку. Але нова рамка вроді, правильно? Я не помиляюсь. Та, в мене нова рамка. І мікрофон тепер тут. Я вже говорив вже про це. От, ладно, сорі. Коротше. Я перед тим пішов на двір і ще пару саджанців здобув. Взагалі мав знімати тоді, але щось пішло не так і мені прийшлось той зупинити всю фігню. Ну, я, в принципі, нічого не зробив, буквально зайшов на 5 хвилин і саджанці просаджив. Чи мене... А, все, слухається. Коротше. Так, ну бажано зараз викопати ці всі дерева, напевно. Половина росте, половина ні. Хоча я АФКшив. Годину, напевно. Якщо не довше. Я не знаю, чи варто зараз то все копати, тому що мені зараз... Блядь, я ж біля хати, я дебіл. Ну, нічого страшного, коротше. Мене дуже лагає. Я не знаю, чому і причина, тому що я ще менше зробив той. Настройки, коротше, ще понизу, тому це якось дивно. Блядь, мені рівно хватає. Це дивно. Бля, ні. Все, застрою. Нормально. Так, кріпер, уходи. Ізіди. А тут я живу. Чому мене так лагає? Мене тут бісить. Я не знаю, що я можу зробити. Просто лагає. Коротше, що сьогодні робити буду? По-перше, треба сходити в ад, напевно. Але ні, треба піти спочатку накопати обсидіану і зробити стіл зачарування, я думаю. До речі, я забив фіг. Ой, хуй. Да. І тепер буде грати музика, бо тому що вона і так блочить авторське право в Росії, тому, типу, ну нічого не міняє, по суті. Ну і що? Росіяни будуть дивитись, типу, наоборот, ліпше. Типу, я не проти. Хоча, звісно, я не проти, щоб дивились, за ці деньги платять. Мені вообще не платять. Ладно. Так, мені треба відро води, і мені треба піти кудись в шахту, чисто знайти лаву. Я можу поїсти. Дякую. Треба зробити загони, кстати, під... Я, напевне, просто вниз буду купатися. О, Super Water Battle Flip Challenge, коротше, але я той... Бля, тут вниз треба копати. Це безопасно?
Три блоки і закрити за собою все. А, ну не дерево. А ну пофіг. Треба висота, не знаю яка. В принципі, я можу телепортуватись до лави, але може пішки пройтись. Так, вроді кудись вниз йде дорога, тому це прикольно, і тут чомусь світиться все. Ну хай світиться. Блядь, я мав поставити воду. О! О-о-о! То що надо. Дуже заважає мені ця фігня. Все, в мене є. А, мені один не треба. Я не буду зараз одного тут стояти, бо вже зараз знайду багато лави і багато лави тут зроблю. Але мені треба вниз спуститися, я не знаю, куди йду поки що. Я не знаю, де я, але. О, може сюди. Я знайшов лаву, але тут ще можуть бути алмази, кстати. Окей. Який шанс на алмази? 0%? Боже, чи не впав? Тут лави нема. То ж не лава, алло. То источник. Якщо перекриє, я так поняв, воно не буде йти, ні? Майже уверен. Ну. Ну, базу. Ну, в принципі, я на це не очікував. Хоч мені треба якось строїти з чимось, я візьму булигу, напевно. Булигою буде легше строїтись. Ну, пам, пам. Чому мене вода не ставиться взагалі? Все, я спустився на ізічах. Так, іду тоді туди. Я алмаз бачу. Алмаз, два алмази знайшов. Молодіж. Ще три? Ні, мені показалось. Бля, не зря пішов. Чому коли я шукав, їх я не міг знайти, а коли не шукаю, я їх зразу знайшов? Це адекватно, типу? Ну тут не думаю, що буде, ну хоча може бути все. Йдемо далі. Christmas. Тут же можна викупити, тут же не источник. Я так дивлюсь, ніби я не знаю, там побачу щось. Окей. Так, раз, два, три, чотири. Два алмази якраз. Чотири обсидіан, два алмази, одна книжка. Правильно?
У мене 15 рівень якраз. Я надію, що я зможу вибити хоча б першу удачу. Хоч щось. Ні, тут я не буду копати. 64 FPS, кстати. Ну, вже менше. Я, коротше, на одному серваку майні накопав цілий шалкер того обсидіану. Може, там зніму якийсь відос, може. Але пізніше якось. Можливо, і там може щось зняти, в принципі, прикольно було. Та й лагати буде менше, звісно. Наступний відос буде там. Вот. Перерив трохи звідси зробимо. Куди йти? Так, я дещо перевірю. 6 хвилин лише, боже, думаю, вже хвилин 10. Що ти лажу туди-сюди. Тут, в принципі, алмази можуть бути багато, тому я тут погуляю трошки. Ладно, не буду гуляти, я так понял. Окей. Йдемо домой. Телепорт. У мене є два алмази, у мене би тростник був, якщо чесно. Нема, ну я знаю, де може бути тростник. Конечно, що тут. Телепорт here. Нема ніфіга. М. Ну тут може бути тростник, кстати. Рости попри той. Але тут теж нема чогось. Це якось дивно. О, знайшов. Мені треба, в принципі, одна книжка. Кожа в мене є. Раз, сім тростника. Бля, ну лагає, конечно, дурдом просто. Я не знаю, що то має бути. Окей, йдемо домой. Треба алмазку нарешті зробити. Що тут довго я алмазки не роблю? В принципі, я мав би давно вже зробити її. У мене нема кожі? Що буде? А ну. Тут має бути. А, от не треба мені корова, навіть в мене є оцей. О, домой. Телепорт. Раз, два, три, чотири. Раз. Два. Три, чотири. А, там дві книжки вроді треба, ні? А, ні, я правильно зробив. Що за кнопка? Не знаю. Коротше, ставлю тут, напевно, це буде. Якщо я поставлю тут, Це буде не дуже. Йдемо тоді в підвал поставимося. В підвалі воно буде більше пасувати. Нехай буде ідеально, кстати. От якщо тут поставлю, виходить, в мене буде тут ось таку пушка. Окей, тепер мені треба зробити розсаду трусника срочно, тому що в мене трусника вообще немає. Буде ось тут. Опа, ну. Ну ладно. Так, тут дерево не буде рости вже. Хай росте тут, коротше. Може виросте там. Треба воду поставити. І от. Бля, не то. Опа, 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 опа. Мені треба більше тої. Бля, сюди. Побільше. Коротше, корів мені треба багато. Або я буду шукати енд, в принципі, там можна буде вкрасти пару тих. Пару. Як я. Книг. Книг. Бо їх вручну робити, звісно, запарно. Ну, ефективність 6, коротше, можна зробити ефективність 6. В принципі, варік. Якщо вони алмази, ще зроблю кірку, правильно? У мене, в принципі, має бути десь кірка. От є кірка, і три алмази. Я собі зроблю меч, коротше, зачарую. На наковальню мені, на жаль, не хватає. Отак. Та в мене є лазуриту нема. Хоча його то можна купити прямо тут, в принципі. Тут десь був. Окей, давайте. Ні, кірку першу. І оце зачарую. Sharpness 1. Пушка. Можна, в принципі, було б ще. А, у мене нема тої точно. Я дебіл. Ну, ефективність 1 це вже хорошо, ні? Звісно, unbreaking би ще, ну але і так нормально. Так, з собою я беру всім цього. Побільше хліба, в мене вже хліб закінчується. Раз, два. Йдемо копати кудись. Я думаю, можна просто кудись тепнутись рандомно. От, я не знаю. Сюди, що ли. Я не знаю, де я. Але тут може щось бути, тому ми йдемо сюди. Головне, щоб цей чудик мене не чіпав зараз. А він за мною йде, я уверен. Тут шахта, коротше.
So, you better watch out. А, не знаю, текст окей. Я не знаю, куди копатися, якщо чесно. В принципі, на 0 мені треба лазурит, мені треба алмази. Залізо мені бажано дістати ще. Давайте я буду копати на висоті мінус 10. Оце буде висота. Коротше, я буду копати просто прямо. Якщо я знайду щось цікаве, ми продовжимо. Ну, щоб не тягнути час. Коротше, продовжаємо. Я дійшов до сюди, накопав десь залізо. Не знаю для чого, але хай буде. Я бачу алмази. Але мене бісять ці що стріляють по мені, тому ось так. О! Два алмази, офігеть. Вже прогрес. Вже не один. Три навіть. Може 4 буде? Ні, 4 вже не буде. Але тут ще алмази є. Може тут більше. Тоже нема. Ну окей, нормально. 4 алмази, в принципі, вообще пушка. Може вже починати робити броню. Показалось. Алмазну. Так, можна туди піти, коротше. Я думаю, що знайду якісь алмази тут 100%. Так, лазурит бажано взяти, бо в мене нема лазуриту. Так, раз, два. Остановитесь. Так, будемо бігати, шукати алмази і тікати від них водночас, бо тому що я їх боюсь. Тут, в принципі, посадка, знаєте, підходяща прям під алмази. Ну от. Так виглядає, ніби тут штучно викопано це все. Та блять, не кидай в мене, чурка. Задолбал, я тебе зараз б'ю, серйозно кажу. Всіх уб'ю, поняла? Все, добив. Тепер відхилитись головне. Все. Поняв, хто тут батя? Я бачив алмази, кстати, я їх помітив, все нормально. Може ще мені трошки того, щоб я відхилився ще більше.
Окей. О, три алмази, офігеть. Ні, ну тут ця шахта прям видає конкретно. Буду її крутити. Поки вже нема, може в воді є. Може бути, кстати. Там якась міні-печерка. А, нема там печерки. Окей, мені треба залізо накопати. Вот, в принципі, на паузу не буду ставити, а буду по очереді тако йти. І робити. Йо-моє, що це за той, за шахту громадну? Я бачу один алмаз. Більше нічого не бачу, більше не бачу алмазів. Може і є вона, а може і сліпий, а може і не сліпий. Ну, да. А, це не алмази дуже. Та пофіг теж ж підійде. Правильно, мені теж треба лазурит. Окей. The snowman. Що алмазів немає, напевно, я піду вниз поки що. І внизу все не більш круто. Так, поїхали. Нічого страшного нема в цьому, тому що <laughs> я граю з Keep Inventory, тому типа. Так, перший раз здох за весь час. Не прогрес. Раз. Oh my god, ну це шахта видає, прям вот що я скажу. Давай. Нормально. 13 алмазів вже. Так, тут ще є. Все, вон отсюда. Не, ну накопав алмазів, конечно, конкретно. Ще бачу один. Боже, це ж... Що це таке вчора, блін, чи коли то... Не пам'ятаю вже, коли знімав попередній відос. Вообще той не попадалось. Я думаю, що то мені не везло конкретно, а зараз вже везе. У мене ж чомусь не працює динамік той. Light. Я зараз щиро вірю, що тут 100% ще є алмази. Я прямо уверен в цьому. Надіюсь, це не алмаз? Це алмаз. Бля. Сука. Ну, я так манав з ним лізти, якщо чесно. Але окей. Так, тут же ПВП у них.
То що ти мене стріляєш? Дурачок чи що? Чекай, то був не алмаз? Тут десь був алмаз, ні? Так, я думаю, це нічого не буде страшно, якщо я зроблю тако. Game mode Spectator, тому що я просто не побачив. А, да, був! Що не був? Вже думаю, у мене з головою біда. Перший раз game mode використав. Блін, сьогодні перший раз здох, перший раз game mode якийсь використав. Да. Мені простительно, мене лагає. Два алмази. Може три? 17 алмазів все рівно пушка, мені здається. Бля. Не засейвився. Ну окей, то зараз може бути ще алмази. Мені здається, 3.23 правильно на full set. Я його зразу би чернув опять. Та не стріляйте, у мене буде що вас так багато, я не розумію. Це якийсь прикол? Скажіть чесно, ви знущаєтесь з мене? Хоча ви алмази видаєте, тому... О, ще один бачу. От точно вже бачу. Прям. Я його не загублю. Та не стріляй в мене. Блять, сука, ти пізда. Поняв? Я тебе б'ю, я тобі гарантую це. Особисто за тобою прийшов. Та відстань від мене, ти що, тупінь чи що? Тобі не доходить? Все, гулять. Ну, сьогодні вообще, конечно, видає конкретно, прям, я би сказав. А ну що там? Нормально. Везе сьогодні, везе. Так, на цю сторону. Чому я взяв дерево, а не той? Бо тому що. Пішов вон. Моє. Ей. Тут якась міні-шахта, тут немає, коротше, нічого. Ні, ну в принципі сьогодні відсипало. Все, назва відосу буде чисто на алмазах. Так, тут я не був вроді, правильно? Ні, я був тут. Я так чисто зверхньо чекаю, то все, я не прям все роздивляюсь. Я просто не бачу все. Мене я і так дуже важко бачити все. Ті, що алмази, що я вже знайшов, це вже мені пощастило, що я їх побачив.
Так, ну йдемо сюди, напевно, вже. Тут я був. Туди само, в принципі, вода, тут нема нічого. Нема нічого. Ніц нема. А тут є? Я тут часом не купався? Вам жопа. Домой. Це не то, що просто спаунер, це фармілка досвіду. Але я ламаю, звісно ж. Хліб. Кістки забираю, золоте яблучко. Gunpowder забираю. Coal. <gasps> Стоять, стоять, коли з мене б'єш? Ти що, офігів, мальчик? А тут що є? Чи не засипало мене? Вау. Окей, ну в принципі можна виходити шахта, я мені здається. Прикол. Мені, кстати, треба буквально скільки? 8 плюс 7 це виходить 15. Плюс 4 плюс 5. 9. У нас плюс 9, 24. Мені треба ще 3 алмази. Спорим, зараз не до алмаз. Прямо вірю.
A pair of hop-along boots and a pistol that shoots. Is the wish of Barney and Ben. Dolls that'll talk and will go for a walk. Is the hope for Janice and Jen. And Mom and Dad can hardly wait.
Ну ладно, та мені хватить вроде дома, ні? Окей, я дома і секунду переривчик. Продовжуємо. Я на секунду буквально вийшов. Рівно! Ні, 4, ладно, я думаю, вже рівно. Ну, вже тоді не круто, якщо не рівно. І в мене є. Я думаю, вже скрафтив. Ні. Поноже. І оцю штучку. Все, у мене фул алмазка. Можна пробувати кірку чарнути. Ще я подивлюсь чисто на чар. Якщо нормальний чар, удача буде, як мінімум. Тоді чарну, якщо ні, то не буде. Нема. Окей, тоді чару оце на перший level, все. Protection і Unbreaking. Protection мені хватить. І Protection. Все на Protection, коротше, у мене.
Фул алмазка, народ. Фул алмазка. На цьому, в принципі, можна кінчати. Тому що фул алмазка є, вообще задоволений. Топовий відосик вийшов, вообще пушка. Всім дякую за перегляд, ставте дізлайки, не підписуйтесь. Вот такі діла. Де факел пав? Не знаю. Тому все. Всім удачі. Всім пока.